Трейлер починається в аеропорту, куди прибуває Венздей. Візуально це нагадує найперші кадри першого сезону, тільки там була школа. Коли Венздей витягає з кишень купу холодної зброї, але охоронець питає в неї за крем від сонця, це мені нагадує фільм «Людина-павук. Далеко від дому», де така сама ситуація була з бананом.
Ледь не забув. Мей.
Оце от ні.
Далі нас переносять до Невермору, який з цього ракурсу ще більше нагадує Хогвартс. І тут ми нарешті бачимо надзвичайну силу Пакслі, електрокінез, як у дядька Фестера, але, судячи з усього, потужніше, оскільки Фестер вміє створювати розряди лише коли чогось торкається, а Пакслі здатен кидатися блискавками на відстані. Це логічно підводить до його вступу до Невермору. Як бачимо, за рік, що минув від подій першого сезону, він встиг перерости Венздей. Мортіша каже, що Венздей вперше в житті охоче вертається до школи, на що вона відповідає, що це наче повернутися на місце злочину, що натякає на події нового сезону, які, за обіцянками творців, стануть більш моторошними і більше нагадуватимуть серіал жаху, а не підліткові мелодрами, чому я особисто буду тільки радий. В своїй кімнаті Венздей зустрічається з Енід, чиє волосся стало ще яскравішим. Подруга вітає її фразою
Howdy, Ruby.
Це є відсиланням до Хауді Дуді, популярної дитячої програми, що транслювалася на американському телебаченні з 47 по 60 роки. Цікаво те, що увесь трейлер пронизано темою ляльок. Зокрема, Венздей дарує Енід ляльку з, як вона каже, справжнім людським волоссям. Зверніть увагу, що це та сама лялька, що й у цій сцені, де Венздей сидить прив'язана до стільця. Тому я думаю, що саме з цієї сцени і почнеться увесь сезон. Також це, можливо, є відсиланням до казки «Аліса в країні чудес», а враховуючи те, що Бартон сам свого часу зняв чергову її екранізацію, цілком логічно зробити таку великодку. Крім того, це наводить на теорію про те, чим займалася Венздей на канікулах. Якщо в тій ляльці, що вона подарувала Енід, справді людське волосся, і це та сама лялька з химерного чаювання, це означає, що десь там був маніяк, який вбивав людей і робив з їхнього волосся перуки для ляльок, чи як воно правильно називається. Але був він десь за кордоном. Венздей прочитала про це в інтернеті і полетіла туди, щоб з ним розібратися, після чого і привезла Енід сувенір.